Вправа 1087. Вкладниця відкрила в банку «Щасливий» депозит на 20 тисяч гривень. Через рік їй було нараховано 3200 гривень відсоткових коштів. Перше завдання. Який відсоток річних нараховує банк? Ну що ж, стартуємо. Як знайти який відсоток? Ну, якщо вона отримала 3000 гривень, 3200 гривень відсоткових коштів, то потрібно знайти, скільки це 3200 гривень від 20 тисяч гривень. Нагадую, що складаємо тоді відношення і множимо його на 100%, бо нам потрібно в відсотках. Отже, записуємо перше завдання. Тобто ми тоді 3200 ділимо на 20 тисяч, так, на 20 тисяч гривень і множимо результат на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, як можна тут скоротити? Дивіться, ми можемо скоротити на 100. На 100, якщо ми скорочуємо, то 3200, якщо ми скоротимо на 100, то тут у нас буде 32. А 20 тисяч, якщо ми поділимо на 100, заберемо 2 нолики, буде 200. Є? 32 двохсотих ми можемо записати, ну, давайте запишемо як 32 двохсоті, що множиться на 100%. Так? Ну що ж, тут на 100 можна скоротити. І чисельник, і знаменник 200, що ділиться на 100, це буде 2. Ну і на 2 можна скоротити. 32, що ділиться на 2, це буде 16. І 2, що ділиться на 2, це буде 1. Вийде 16 перших або просто 16%. Є? Отже, 16% річних записуємо нарахував банк. Нараховує банк. Пишемо 16% річних. Річних нараховує банк. Є? Ну і друге. Після сплати податку на доходи фізичних осіб вкладниця отримала відсоткові кошти в сумі 2624 гривні. Скільки відсотків становить податок на доходи фізичних осіб? Ну, записуємо друге завдання. Ну і тут буде у нас перша дія. Спочатку дізнаємося, а скільки відрахували коштів. Мала вона отримати 3200 гривень, то 3200, тоді мінус 2624.
І це дорівнює. Ну що ж, 3200 мінус 2000 це буде 1200. Якщо ми заберемо ще 200, то це буде 1000. То 1000 мінус, ну давайте запишемо 1200 мінус 624. 1200 мінус 624 залишиться, і це дорівнює. 1200 мінус 600 це буде 600, а 600 мінус 24 це буде 576. Записуємо 576. 576. У дужках пишемо чого? Гривень. Гривень. Це податок. Ми знайшли, що податок складає 576 гривень. А скільки відсотків він становить? Ну, якщо мала отримати 3200 гривень, а з них 576 отримали як податок, то щоб знайти, записуємо друга дія. Ми ці 576 гривень маємо поділити на 3200, бо утримано 576 гривень з 3200. Ну і множимо результат на 100%. Так? Тому що нам потрібно у відсотках. Ну що ж, як зараз тоді будемо ділити? Важко сказати, ну, можна на 100, наприклад, поділити і чисельник, і знаменник як мінімум. 100, що ділиться на 100, це буде 1, а 3200 поділити на 100, це буде 32. Тобто ми можемо записати, що це буде 576, 576 32 відсотка. І це дорівнює. Ну що ж, як не використовуючи калькулятор поділити, важко сказати. Ну, давайте поділимо, наприклад, на 2. 576 ділимо на 2. 560 поділити на 2 це 280, 16 поділити на 2 це 8, то це буде 288. Запишемо тоді, що це 288. Якщо ми поділимо на 2, а 32 поділити на 2, це буде 16. 288 шістнадцятих. Ну що ж, легше, ну так собі. І ще давайте поділимо на 2. То це вийде 288 поділити на 2, це буде 144. Отже, запишемо як 144 Тоді восьмих, так, відсотка. І це дорівнює. Ну що ж, як зараз поділити 144 на 8? 80 поділити на 8 це буде 10. А ще залишається у нас 64, що ділиться на 8, це буде 8. Тобто частка буде 18. Запишемо, що це дорівнює тоді 18%. 18% це у нас податок. Податок на доходи фізичних осіб. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, який відсоток річних нараховує банк? Записуємо 16%. Друге. Скільки відсотків становить податок на доходи фізичних осіб? Записуємо 18%. Є? Ну що ж, ось таке завдання на відсотки. На цьому вправу завершено.